Напевно, одне з найпоширеніших запитань, що турбує жителів області, чому, маючи доволі розгалужену систему лікувальних закладів, якість надання медичних послуг залишає бажати кращого, і чому безкоштовна медицина виявляється занадто дорогим задоволенням як для пацієнта, так і для держави. Відповідь на ці запитання напрочуд проста. Захворювання і віруси постійно змінюються і мутують, на відміну від системи надання та розподілу лікувальних послуг, яку Україна успадкувала від колишнього Союзу. А левова частка коштів, що виділяються державою, йдуть на утримання закладів охорони здоров'я, а не лікування хворих.
Ми витрачаємо на все завгодно, тільки не на препарати. На опалення, на освітлення, на воду, на каналізацію, на знешкодження стоків, там, на прання, на все, що угодно, тільки не на медикаменти. Якщо б ми цих затрат не несли таких величезних, ми могли б закупити і п'ятого покоління.
Вихід із ситуації, вважають медики, створення територіальних медичних об'єднань. Першими на Чернігівщині об'єднають заклади, де лікують соціально небезпечні та соціально значущі захворювання, такі як СНІД, туберкульози і шкірно-венерологічні патології. Бо часто густо пацієнт лікує щось одне в той час, як має цілий букет.
20%, 25, 20-25% на хворих на туберкульоз – це ВІЛ-інфіковані. Те, що ВІЛ-інфекція 80% ще передається статевим шляхом, а шкірно-венерологічна служба в цьому напрямку практично не працює, а вони займаються інфекціями, що передаються статевим шляхом. Тобто працювати в одному, об'єднавшись, ми будемо вести профілактику ВІЛ-інфекції, інфекції, що передаються статевим шляхом, сифілісу і всього іншого.
А це значить, що одну хворобу пацієнтові доводиться лікувати в одному закладі, іншу в другому, а то й в третьому. Та найгірше, що до моменту, коли захворювання не наробить справжнього лиха, про нього можна і не знати.
У світі немає такого розмежування лікувальних закладів, як зараз є у нас. В світі є потужний багатопрофільний лікувальний заклад, куди людина потрапляє і вона там отримує, ну, дійсно ту медичну допомогу, яка вона потрібна надаватися. Тобто є один лікувальний заклад, в ньому є певні напрямки. Тобто людина туди потрапила і вона там буде їй надана медична допомога.
Одне з соціально небезпечних захворювань – туберкульоз. Ще кілька десятків років тому потребувало розділення хворих на два потоки. Сьогодні для ефективного лікування потоків має бути 5. От і виходить, що не можуть на сусідніх ліжках лікувати два різних види захворювання, бо пацієнти будуть лише перезаражувати один одного, виводячи нові види недуги. Але ж на розширення чи перебудову профільних закладів потрібно багато коштів, а тому усі заклади фтизіатрії в області планують адміністративно об'єднати в один, але розділити за напрямками.
Одну категорію в Бахмач, одну категорію в Прилуки і собі залишити дві-три категорії, які повинні, ну, високоінтенсивного лікування. А вони лікування або хоспісну допомогу. Ну, тому що серед наших пацієнтів багато осіб, які і безхатченки, і Соціально неадаптовані люди і погано адаптовані потребують і хоспісної допомоги.
Те ж саме планують зробити і з напрямком шкірно-венерологічних захворювань та СНІД-центром, які згодом адміністративно об'єднають в один заклад. За словами лікарів, таке новоутворення дозволить значно розширити спектр лікувальних послуг, зберегти мережу закладів, але дещо скоротить ліжкомісця за рахунок впровадження амбулаторних схем лікування. В управлінні охорони здоров'я планують, що ця система запрацює з січня наступного року. Проекти регламентуючих документів вже готові. Попереду півроку доопрацювань та узгоджень, і це рішення вноситимуть на розгляд сесії обласної ради.
Прийняти рішення десь в середині року, підготуватися до того, тому що це стосується заміни ліцензій, наприклад, на наркотики, на медичну практику. А ми ні одного дня не можемо працювати без ліцензії на наркотики. Ось це адреси поміняти треба, ну, статути позатверджувати, пореєструвати.
Втім, що з того вийде, побачимо, бо ж це не перша спроба кардинально змінити систему лікування соціально небезпечних та соціально значущих захворювань.